У потяг всі сідаємо та й у подорож вирушаємо.
Українська залізниця щиро вас вітає, і у подорож цікаво потяг вирушає. В Україні є поля, луки, ліси, гори, українська в нас земля, ще співуча мова, і живуть
Зупинка говорить Україна. Все це українська пісня. Пісню співаємо та рідне серце. В потяг знову ми сідаємо, до наступної станції.
Щиро затанцюють.
Хай у кожному містечку нашу пісню чують.
А ви в гості завітали.
Знов у потяг швидко всі сідаємо до наступної приказки прислів'я та руханку веселу почнемо.
Українська мудрість. У руку кладемо. Українські козаки, вільні та хоробрі, і живуть в Україні і сини, і доньки, українські козаки.